Чи ви зустрічали якісь такі теорії, які, на ваш погляд, віддаляли людину від Бога?
Угу. Я бачу дві такі теорії. Перше, це християнство, яке побудовано виключно на досвіді. Я не можу цей досвід придумати. Точніше, я можу придумати його, але це не буде Бог. Я можу себе довести до якогось трансу, але це не буде Бог. І друга річ – бачення християнського життя як виконання християнських обов'язків. Християнське життя полягає на тому, що Бог нам накидає на нас обов'язки, а ми ці обов'язки виконуємо, і згідно з цим ми будемо потім звітувати, коли помремо. Окей, мені цікаво, як довго така людина протримується. Я щось переконаний, що і в першому варіанті досвід пропаде, навіть транс пропаде, і я перестану ніби відчувати Бога, і все. А тут просто я зламаюся в певний момент. Елемент обов'язку може бути, але тільки тоді, коли я зрозумію, а нащо я це роблю? І що я це роблю з любові. Тут треба знайти таку золоту середину і пам'ятати, звичайно, є заповіді, є блаженства. А чи я пам'ятаю, нащо я це роблю і чи я це люблю? Бо якщо я цього не полюблю, ще раз повторюсь, зламаєтесь.